Цей прототип будинку виготовлений суто з біологічних матеріалів на одному з найбільших у світі 3D-принтерів, і він дає уявлення про екологічніше майбутнє будівництва.
Ця конкретна машина насправді не просто принтер, її справді можна назвати гібридною виробничою одиницею.
This particular machine really is not just a printer. It's really, think of it as a hybrid manufacturing cell.
BioHome 3D – це будинок площею 55 квадратних метрів з надрукованими на 3D-принтері стінами, підлогою та дахом. Матеріалом служать відходи деревообробної промисловості та біосмол.
It also does machining, so basically do 5-axis machining system.
Можна взяти надруковану на 3D-принтері деталь і за бажанням зробити її схожою на маленький шматок скла.
You take a 3D printed part, make it look like a smooth piece of glass that you machine outside if you wanted to.
Також можна робити отвори й таке інше.
You can also drill holes that you can dig up, and which allows you then to do a lot of very interesting pick and place operations.
До того ж він має роботизовану руку, яку можна використовувати для виконання безлічі дуже цікавих операцій.
Принтер, який назвали «Фабрика майбутнього 1.0», має допомогти вирішити проблеми нестачі житла та будівельників у США. Будинок він може надрукувати за кілька днів. Таке житло хочуть створювати для малозабезпечених сімей, яким загрожує виселення.
Our goal was to put it through its mission spaces, put it out there in
Наша мета – випробувати будинок на практиці, перевірити в умовах суворої зими штату Мен. Ми вже бачили дві суворі зими в цьому штаті.
challenging Maine winter, and we've seen already two challenging Maine winters done extremely well.
Дім зроблено дуже добре. Треба кілька років, щоб випробувати матеріали та переконатися, що вони працюють.
Of course, we've done a lot of material testing, and that will take years to be sure it's going to work, but
Принтер можна застосовувати і в інших галузях, зокрема в оборонній промисловості чи суднобудуванні.